Каже Господь брату-убійцеві Каїнові, а в його лицю і всім убійцям на всю історію: проклятий ти от землі, землі, котра отверзла уста свої прийняти кров брата твого. Коли ти будеш возділувати землю, вона не стане тобі більше давати сили для тебе. Ти будеш ізгнанником і скитальцем на землі. І от тепер лиш урозумів Каїн свою катастрофу і сказав Богу: наказання моє більше, чим можу то перенести. Вот ти тепер згоняєш мене з лиця землі, і з лиця твого я скриюся, і буду ізгнанником, скитальцем, і всякий, хто зустрінеться зо мною, уб'є мене. І сказав йому Господь: зато всякому, хто вб'є Каїна, отомститься всемеро. То єсть убивати Каїна Господь не благословив, а зробив Каїну знамення, печать убійці, оби ніко, коли встрітив його, не убив би його. От времени Каїна на людях, котрі совершили убійство, убійство ділом, фізично, или, як це роблять нині журналісти, писаним брехливим словом, це теж убійці, страшні убійці, котрі вбивають мільйони людей, котрі читають їхню неправду, або котрі словом убивають, або другим способом. На таких людях Бог кладе печать. І ми дуже часто зустрічаємо людей з печаттю убійці. Іменно вони саме лучше, що знаходять у собі, це отомстити людям Божим, ненавидіти тих, котрі ходять до церкви. Наші люди розказують, як їхні сусіди до церкви ніколи не ходили і ходити не будуть, але вже на новий календар перейшли, бо телевізор казав. А як проклинали наших людей, ідущих в храм, так і продовжують робити, тим самим показуючи, що маса людей, людей, на котрих печать безбожія, да, обіжаються многі, но мусимо казати, що ми ніколи не знали, що тільки людей є много безбожних, котрі безбожники не тим, що вони заявили якусь релігію або секту, а діла їх указують, печать убійця або печать убійці, котру носять вони на собі в кожному кроці. Так нині церков акцентує. Если не хочеш стати братоубійцем, тогда молися Богу, щоб ти ніколи не подав себе духу сатані.
Однако можуть сказати, а що робити, якщо ти воїн? Для воїна вопрос другий. Коли ти уб'єш брата свого, живущого рядом, це братоубійство. Якщо совершається йде війна, ясно, тут зовсім інший подход. Ми несемо подвиг поста і молитви для того, щоб ізгнати з душ своїх всякі гріхи, а на Пасху зустрітися з Господом і співвоскреснути з Ним, щоб потім бути способними і на будущее всеобщее воскресение, маючи опыт співвоскреснути і наслідниками стати Царства Божого. Амінь.